Ось так я мотаю котушку індуктивності. У мене виходить два дрота, другий просто розтягнутий лежить. Я їх підпаяв, спеціальна вставка. І один розмотається потім. Таким чином підвищиться добротність даного контура. Другий край підпаяв і тепер просто скидуємо дуже легко. І виходить ось така велика відстань між витками. Це зменшить внутрішню ємність самої котушки і покращить роботу радіоприймача. Ось так термоклеєм проклеїв, щоб виточки не зрушувались з місця. І ще буде десь зроблений відвід під перемикач. Моя улюблена рубрика «Огляд схеми радіоприймача». Схема поки що сира, так як радіоприймач не готовий. Я спочатку хотів зробити радіоприймач, а потім уже знімати його. Але вирішив трошки відійти і показати, як це робити. Корпус буде від старого радіоконструктора, коробочка картонна. Ось у нас купа запчастинок, конденсатор з транзисторного радіоприймача. Далі, можливо, я ще поставлю під сучасні наушники роз'єм і трансформатор. Буде зібрано на мережевому діоді 6х2П. Це не пентод, не гептод, не тріод, це іменно діод. От така радіолампа діод. Можна подумати, що всередині одна нитка накалу. Якщо уважно придивитися всередину, бачимо, тут дві нитки накалу, кожна йде на окремий діод. Тут два окремо діода стоїть всередині, посередині перегородка. І ці нитки накалу з'єднані послідовно, видно пластинка. Тобто, якщо одна перегоряє, він повністю перестає робити. Було б, звичайно, добре, якби вони стояли паралельно, і одна перегоряла і робило б уже б на другій, але ні. Будуть такі старі навушники саморобні, ще в селі їх робив. Але, звичайно, гніздо роз'єм під наушники розмістяться таким чином, щоб можна було ставити від попереднього детекторного радіоприймача. Цей радіоприймач розпаюватися не буде, це буде для мого приватного користування. Я буду час від часу його слухати по вечорам. Також видовбав саморобного радіоприймача, який ще в селі робив. Конденсатор, і ось він буде в нас отут стоять. Старі некрасиві наушники роблю красивими. Вийняв динамік, вирізав. І ось отак воно трошки не влазить, тому буде так. Ну і оце треба буде теж щось по красоті зробити. І, звичайно, вберу регулятор гучності.
Я доробив, готові. Тут підставив другу тканину, бо була дірочка. І ось видно ці старі динаміки. Не схотів портити дріт, тому просто допаяв зверху іще гніздо. Радіоприймач готовий, і давайте перейдемо тепер до його огляду. Ось схема тепер, остаточна вже. Вона дещо дивно виглядає і є на те певні причини. Конструкція, як бачите, не є класичною. Конденсатор тут убраний. Коли конденсатор підпаюю, появляються перешкоди. Я живу в місті, в місті дуже багато високочастотних перешкод і стає лише гірше. Намагаючись ось так це зробити, я убрав по максимуму, наскільки зміг, високочастотні перешкоди, і більше того, радіоприймач став двохдіапазонним. Тут є середні хвилі, на яких я спіймав дві радіостанції, і короткі хвилі, на яких я спіймав одну радіостанцію. В кінці я потім уже викладу, як ці радіостанції слухав. Це здвоєний конденсатор, до однієї секції паралельно припаяний ще один конденсатор і перемикач, який ці дві секції закорочує. Тут посередині відмотки зроблений відвід і теж конденсатор на 1000 пікофарад стоїть. Значить, хотів, пробував паралельно ставити, нічого не міняється. Що паралельно, що один, без різниці, нічого. Все-таки поставив трансформатор. Трансформатор одна обмотка 12 вольт, друга 220. Це під 4 Ома. Ну, якщо два послідовно будемо наушники підключати, то краще на 24 вольта трансформатор використовувати. В цілому, стосовно схеми, тут я вже не креслив, тут стоїть перетворювач підвищуючий. Ну, давайте перейдемо до самого радіоприймача, як же ж він зроблений. Почну з джерела живлення. Стоїть БМС, контролер заряду розряду, акумулятор на 5000 мА і підвищуючий перетворювач, де виставлено 6,3. Так як це діод непрямого накалу, розрахований на зміну напругу, то взагалі немає значення, оці перетворювачі не впливають ніяк на його роботу. Далі лампа розміщена ось так трошки наїскось. Якби її поставити, стоя вона б не влазила в корпус і тоді не можна було б закрити картонкою. Я ще думаю, закривати чи не закривати, можливо, в майбутньому закрию. Але мені подобається дивитися оці всі запчастини, місця спаювання. Тут стоїть під старі навушники, як я говорив, радянські, і паралельно під'єднано під уже сучасний цей роз'єм, щоб саморобні оці навушники слухати. Вони, до речі, краще працюють, ніж радянські. Там японські динаміки стоять. Все-таки Японія є Японія. З лівого боку Стоїть перемикач 29 витків, 53 витка. Пробував декілька варіантів, підібрав ось цей варіант. Дріт із середини підпаяний і туди захований. І теж зсередини тут підпаяний до маси. І паралельно вже введений конденсатор на 1000 пікофарад через масу конденсатора. Тут аж у нас перемикач підписано ось 480-240 пікофарад. Тобто у нас видно два провідка, дві секції, просто закорочуються. І вже трохи пізніше я на 330 пікофарад до маси довів. Корпус трансформатора теж підпаяний до маси. З правого боку зверху у нас гніздо під антенну. Спочатку я вставив гніздо, тут провідок ішов в сторону. Потім оцю котушку отак вставив і всередину. А тут всередині були провідки стирчали. Підпаяв перемикач і тоді вставив. Так вийшло все з'єднати. Далі конденсатор для з'єднання з антеною, перемикач ввімкнення накалу і заземлення. При яких налаштуваннях які радіостанції було спіймано. 53 витка, 480 пікофарад. Конденсатор майже повністю виведений. Румунська радіостанція. Далі, при тих же самих налаштуваннях, але конденсатор 240 пікофарад і майже повністю введений. Це було Транссвітове радіо, релігійна радіостанція. І остання радіостанція була впіймана, повністю вийнятий конденсатор, 29 витків, тут 240 і від'єднане заземлення. Антенна лишається, заземлення від'єднане. І вже тут не максимальний зв'язок іде з антенни, а десь на 100 пікофарад виставляється. Дуже гучно, дуже класно, і там навіть музичка непогано грала. Це якась китайська радіостанція була. Це вже зовсім інший діапазон, короткі хвилі.
Короткі хвилі найкраще вдається піймати відразу після заходу сонця, а потім туди далі прийом стає дуже тихим. Причому після заходу сонця наскільки гучно, що наушники можна просто на шию почепити і буде чуть, як грає музика. Записував звук просто телефону, так, брав посередині між динаміками, прижимав, щоб було все абсолютно чесно, без усяких підсилювачів. Звук, який він є. Але виявилося, що мікрофон, ну, меншу чутливість має, ніж людське вухо. Тож на телефоні трішки тихіше чуть, ніж в реальності.